Мені такий Київ подобається. Він такий більш став тихий, навіть утаємничений, меланхолійний, да, тому що зникли натовпи людей, зникла багата велика кількість машин, немає тисняви, немає корок, можна вільно їздити, можна вільно ходити по парках. Да. Але <clears throat> мене бентежить тільки ціна, яку ми платимо за цю тишу, да, що там десь солдати, вони на своїх спинах тягнуть всю цю штуку, да, там охороняють, щоб ми могли так вільно жити. Да. Я, наприклад, своїм студентам кажу, що от ми там за період війни відкрили 15 виставок і за кордоном, що ми ніколи, ніколи в житті ніякі західні галереї, ніхто б нам не відкрив ці виставки. Да? І все тут магічно двері відкрилися. Але я студентам кажу, плата яка за це? Да? Оті солдати, це солдатське життя, ЗСУ, армія, там, да? Ми все от розплачуємося. Тому Київ мені подобається, але, напевне, не хочу, щоб це було такою жорстокою ціною. Да. Зараз ми під'їжджаємо до місця фантастичного. Є така фотографія Глядєлова, це Кирилівська 117. Це отут от на цьому перехресті впали уламки російської ракети, вбило водія тролейбуса, розтрощило тролейбус, і тут навіть є вибиті вікна, вони повилітали, і в бібліотеці повилітали вікна. Да? І це ж березень, це, здається, було 14 березня, так? Ну і це не так вже тепло, да? А як опалення? От, до речі, тут видно, там багато скла по цих будинках, воно <clears throat> розбито. Да? Тут навіть ще й досі лежать уламки скла, вони остаточно не прибрані. Я питав у директорки бібліотеки, така Валентина Нікітович, ну як, ну вона там плекає надію, що район виділить якісь кошти, напевно, що після війни. Але ось воно реаліті-шоу, да, розбите скло, і ось вітрини, ну, напевно, тут щось поміняли, якось там це забили, там воно повилітало, а вон всередині наші плакати висять студентські. От. Ось, будь ласка. Це у вас є інтернет, і сюди люди приходять користуватися інтернетом, да? Ага, Wi-Fi є, да? Ага, да.
Мені може допомагати?
На, допомагай. Там адміністрація.
Так, ну я хочу вас порадувати, що виставка пересувається в Музей історії Києва, а потім плакати переходять в архів Музею історії Києва.
Ну і сюди.
Як історичний факт такого студентського або мистецького опору.
Ну, я бачу, що ваша виставка пів Європи об'їздила.
Да, об'їздила. Та.
Я все дивилася,
Зараз турне в Австралії починається. Вже почалося у Сіднеї.
дивилася, лайкала.
Угу. Да, я вам вдячний, що ви <laughs> підтримуєте студентство і лайкаєте наші скромні набутки.
Чудово. Може, не завжди те, що треба.
Пробачте, я оце от одвину, щоб люди не...
Та нехай не чіпайте, не заважайте.
Ну, так щоб нічого не повредить.
Та ну що там їй повредить?
Угу. Отут у нас просто карколомна ситуація. Easter, ну тобто це Великдень, да? Це студент, я не можу називати його ім'я, він прописаний як no name, да? Він сам з Маріуполя, і він пропав просто на початку в березні, просто обірвалося з ним все. Ну і ми в чатах, студенти, публікували його фотографії, шукали його, закликали знайти. От. Його не було десь кілька місяців, цього студента, але ж потім він вийшов з підвалу, і от він зайшов у підвал при Україні, а вийшов вже у ДНР там під окупаційною владою. Але, дякуючи Богові, він живий, він, мама, брат, вони живі, ну, знаходяться там, от, ну, принаймні там якось живуть. І він відобразив свої відчуття, він мені розказував, що як вони жили. Він заробляв гроші тим, що рубав маріупольцям дрова на опалення і на готування їжі. Да? І вони якісь копійки йому давали, ну, тому що в нього не було, у родини не було джерел доходу. Да? От. І це ще гарна ситуація, тому що у нас є ще один дуже такий щемливий випадок. У нас є студентка така Наталія Акімова. Вона з березня зникла у Маріуполі і досі про неї нічого не відомо.
А, вам.
Товариство пересувних виставок. Наша виставка їздить по світу і по Києву. Зараз вона пересувається в нове місце. І моя машина як <laughs> такий циганський якийсь диліжанс. <laughs> От. Як циганський табір ми переїжджаємо. Да, переїздимо. Да. До Кракова доїхала наукова співробітниця бібліотеки Вернадського, така відома мистецтвознавиця київська, вона пише про плакат, Олена Донець. Та? Ну і вона доїхала до Кракова і подзвонила до мене, що я ось тут, а що, от що ми можемо зробити? Ти плакатист, там, я пишу про плакат. І в мене оце от з першого дня Кшиштоф Дідо, галерея Кшиштофа Діда. Я кажу, йди до нього, да? Кажи, що Будник Андрій, там, він виставлявся там в цій галереї там, в 90-х роках, коли був на студіюванні в Академії штук Пенькних в Кракові. Да? Ну і вона пішла до нього, він сказав, ну в мене мала галерея, там дуже дорога оренда, це саме Кшиштоф Дідо, це саме середмістя, там, ну це як Андріївський узвіз, там, ну навіть це крутіше, да, там, це площа ринок, там, це такого кшталту. Да. Але він підказав новоутворену галерею, там молоді амбітні люди, які розкручувалися. І я зробив презентацію, направив цій Олені, вона пішла до галереї, одразу дзвоник і кажуть, а ви можете там, припустимо, протягом 2 тижнів поставити продукт для роздруку? Так, можу, да, там, ну, трохи по-польськи, то трохи по українською мовою. Там, да. Вот. І вони почали ставити суто комерційні задачі для розкрутки. Да. І у них молода галерея, вони хочуть вийти на ринок. Там, да. І вони почали, кажуть, а ще нам потрібно відео від студентів, щоб вони розповіли про свої плакати. Ну, тексти із студентів ще можна зібрати, але як змусити дівчину, яка сидить у підвалі, в бомбосховищі, вона не може там ніякого макіяжу навести, там, зачіску зробити, одяг пристойний, ну, в якихось куртках, шапках, да? Як можна Ну, і от почалася така робота, там, я дівчатам кажу, дівчата, там, ну, будь ласочка, там, якось зніміть, там, ну, нехай це буде в бомбосховищах, але це так і є, да? Ми, ну, там ми і прожили частину життя в цих бомбосховищах, да? Ми навіть після всіх плакатних виставок вирішили зробити одну виставку, назвали її «Укриття», там «Укр» пишеться латиною. Ну, тобто тут як укриття місце, в якому ми працюємо, ну, в підвалі там, да? І укриття як Укр, Україна, яка захищає Європу від цієї от гідоти, від навали. Да? У нас, до речі, на плакатах є QR-коди, вони посилають на сайт, і там пояснення з перекладами. Так.
И вот это очень хорошо тоже, оно гармонирует.
Угу.
То если перебивать с теми желтыми, оно будет.
Угу.
Ну, по-моему... А, вот видишь, оно отдельным блоком висело.
<laughs> Угадай, що було раніше.
Догадываюсь.
Так, тоді ваша задача це вішаємо до гори дригом.
Почекайте, я зараз ще раз.
Етикетки переклеїмо.
А цього Путіна також?
Та ні, ну якщо до нього пара б ще була, ще один Путін, ми б його повісили.
Угу.
Ну він просто сильний технічно, він лупить по мізках, і там та зала більше, і там треба вішати такі плакати, які з великої відстані луплять.
Угу. Він саме такий плакатний.
Да? Бо там, припустимо, Володько плакат, він гарний, але він, ну, з відстані не працює взагалі. От. А тут, от, бачите, там відхід, тут метрів 20, там 10-15, да, і вони мають працювати на відстані.
Ну, вроде нормально.
Да. Ну, той вище не можна, да, цей нижче. Ну, так от, да.
Не, ну вроде удобно сканировать. Сканировать удобно.
Виставка для карликів. <laughs> Ну все, нормально, давайте одягайте тут карабіни.
Моя робота вже була, я ж кажу, я не встигла в Київ, і моя робота вже була присутня на другій частині цієї виставки у бібліотеці на Кирилівській, Андрій Вікторович, 117? <laughs> Я бібліотекар, я згадала, що в мене є така книжечка в бібліотеці. Я її знайшла, і мені дуже сподобалось, ну це що, це літографія, певно, якась 60-х років, не дізнавалася, але ось ви бачите, ось мотиви якось, ноги я там намагалася, в мене ось були перші, зараз тут секунду галерея в мене. <laughs> Ось, мої перші такі замальовки, вона тут ще така більш, я не знаю, жива, я її зробила все ж таки більш графічною. І зараз, секунду, бачите, 12 квітня, це ще це було тільки в проєкті. І ось що вже виходило, це я вже зробила більш таки графічну замальовку, і надихалася я ось такими класичними, бачите, от я брала якісь елементи, такими класичними витинанками. От Янгол-охоронець дуже мені сподобалося. В школі згадувала, що ми там робили, так? Я коли була на відкритті, де в цілому давала інтерв'ю, і вже після, вже, ну це вже було потім, потім, потім. Я реально відчула оцей поштовх того, як люди пишуть мені і кажуть, дякуємо. Я така, за що? Ну, дякуємо за підтримку, бо Це виявилось реально важливо. Для мене це творчий процес, я в цьому постійно ці плакати, воно як у нас постійно відбувається. Думаю, да що це такого? А люди реально були в захваті, що я ж кажу, що мистецтво, воно існує під час війни, що ми намагаємося підбадьорити і підтримати, і це реально допомагає, ось що найкраще. Бо ти, коли дизайнер, ти розумієш, що, типу, я ж не піду з автоматом на фронт, від мене толку нуль. Ти якось намагаєшся допомогти, і ось ваша поміч кожен повинен робити по своїх силах. І це найголовніше.
Тут можна опустити, там позаду такі вуха, їх можна опускати, і тоді воно буде рівніше.
Сколько там висит уже? Сколько там ты повесила?
Не знаю.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Ну, насправді, в перші дні війни я була, мабуть, одним із ініціатором створення креативного супротиву.
Ну, інвестиції вкладывались.
Це студентське об'єднання, яке займається
У мене є одна однокурсниця з Молдавії, Іоанна Карі.
антивоєнним, можна так сказати, плакатом.
От вона точно так.
Спочатку у мене диплом просто магістерський, він <laughs> про Данте, про пекло, так. А вже потім з'явилася під час війни, десь в березні, ось ця робота. Під час окупації є такі яскраві сюжети в голові, які, можливо, в майбутньому будуть реалізовані. Як я вже казала, я жила біля Чорнобаївки, мені там 2 кілометри до Чорнобаївки, і кожного разу я бачила, як детонує склад. Так. Ну, це важко. Це важко після того, що ти пережив, особливо так, я людина, котра з окупації, я не зовсім можу спокійно реагувати, розповідати певні події і тим паче їх показувати на папері. На папері, так, в мистецтві.